Добрий день, я Катерина Манойленко, партнер юридичної фірми GOLAW, адвокат. Сьогодні поговоримо про банкрутство під час війни. Щодня наша країна несе величезні економічні втрати через війну. І сьогодні український бізнес фактично бореться за своє виживання, а негативний вплив війни відчувають як великі, так і середні і малі підприємства. В сьогоденних реаліях роль процедури банкрутства величезна. Банкрутство сьогодні – це дієвий захисний механізм не тільки для українського бізнесу, а й для післявоєнного відновлення економіки країни в цілому. В ситуації, коли боржники не можуть виконати свої зобов`язання з причин, які так чи інакше пов`язані з війною, саме банкрутство є дієвим та важливим механізмом захисту прав кредиторів. Якщо порівнювати показники двадцять першого та двадцять другого років, то в двадцять другому році кількість відкритих проваджень у справах про банкрутство була дещо меншою, майже шістсот в порівнянні з вісімстами у двадцять першому. Але починаючи з літа минулого року, спостерігається збільшення кількості справ про банкрутство, і ми, як адвокати, які сьогодні приймають дуже активну участь в цих процедурах, можемо це підтвердити. За період повномасштабної війни Кодекс процедур банкрутства не зазнав змін, пов`язаних із здійсненням провадження в умовах воєнного стану. Було зареєстровано два законопроекти – сімдесят чотири сорок два та вісімдесят два тридцять один, які станом на квітень двадцять третього року залишаються неприйнятими. Але зовсім нещодавно Верховна Рада України все ж прийняла в цілому проект закону України про внесення змін до Кодексу України з процедур банкрутства, який перебував на розгляді ще з дві тисячі двадцятого року. Цим законом передбачено, що заяви щодо банкрутства зможуть розглядатися у спрощеному позовному провадженні без виклику сторін. Також передбачається створення автоматизованої інформаційної системи банкрутство та неплатоспроможність, яка об'єднає необхідні реєстри та бази даних і до складу якої входитиме електронний кабінет арбітражного керуючого. Крім того, удосконалюється відбір арбітражних керуючих у справах про банкрутство. Так, якщо заява кредитора або боржника фізичної особи про відкриття провадження у справи про банкрутство не містить пропозиції арбітражного керуючого, його призначає суд шляхом автоматичного відбору з числа арбітражних керуючих, внесених до єдиного реєстру. Однак для комплексного розв'язання питання доступу до процедури банкрутства в умовах війни та врегулювання порядку продажу майна боржника для цілей швидкого відновлення української економіки все ж необхідне прийняття відповідних законодавчих змін, які б змогли врегулювати ці процедури саме в умовах воєнного стану. Крім того, європейська інтеграція України передбачає в тому числі і адаптацію українського законодавства з питань банкрутства до директиви від двадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка вже досить давно і успішно працює в Німеччині, а також запроваджується іншими європейськими країнами. Таку адаптацію сфери відновлення платоспроможності та банкрутства планується здійснити вже до кінця цього року.